Доброго дня, одинадцятий клас. Починаємо з вами тему лінзи. Сьогодні говоримо про формулу тонкої лінзи, а також вчимося будувати зображення в лінзах. Отже, існує два види лінз. Лінзою взагалі називають прозоре тіло, обмежене з обох боків сферичними поверхнями. Якщо ось така лінзочка, вона називається збиральна лінза і зображається на рисунку ось таким чином. Якщо ось така буде угнута з обох боків, вона називається розсіювальна лінза. І зображається на рисунку вона ось таким чином. Зверни увагу, що збиральна лінза після того, як паралельний пучок променів через неї проходить, вона збирає промені, тому й називається збиральна. І навпаки, розсіювальна лінза їх розсіює. Лінза як оптична система має певні характеристики. Це фокус, їх, до речі, два, фокальна площина, проведена через фокус, їх також дві може бути, головна оптична вісь тощо. До речі, відстань від фокуса до оптичного центра лінзи, ось ця О Ф, називається фокусна відстань, так? Хоча точка F називається фокус лінзи. Чому називається фокус? Тому що в ній фокусуються промені. Лінзи як оптичні прилади цінні тим, що за їхньою допомогою можна отримати зображення предметів, які можуть випромінювати або відбивати світло. І на практиці для побудови зображень, отриманих за допомогою лінз, використовують чотири так звані зручні промені, хід яких відомий без використання закону заломлення. А ми ж з вами будемо використовувати достатньо навіть не три, як тут зобразили, а два промені. Проте давай три спочатку все ж таки побудуємо, щоб ти а, бачив чи бачила, яким чином вони будуються. Перший промінь, який завжди будується, це промінь, який має властивість ніколи не заломлюватися. Зараз на цьому рисуночку він представлений у нас під номером два, хоча він завжди першим будується. Отже, я забула сказати, що ми бачимо з тобою саме зараз яку лінзу? Збиральну. Отже, для неї фокуси з цього і з цього боку – це є дійсні фокуси, які справді існують. Чому? Тому що якщо ми напрямимо світловий пучок паралельних променів зліва, то вони зберуться ось у цій точці. Якщо напрямимо ось таким чином пучок справа, то таким чином вони зберуться тут. Тобто ці точки, вони дійсно існують, на відміну від розсіювальної лінзи, але про неї трошки пізніше. Отже, перший промінь ніколи не заломлюється. Ось він. Я його спеціально наводжу червоним, запам'ятовуй, будь ласка, одразу, цей промінь ніколи не заломлюється. Наступний – це буде помаранчевий промінь під номером один, далі він тут у нас іде. І дивись, яка в нього властивість. Він будується від світної точки, якась тут точка, якийсь предмет, мабуть, так, будується паралельно головній оптичній вісі, так, паралельно, а після того, ми ж пам'ятаємо, що паралельний пучок променів має що зробити у фокусі? Зійтися. Таким чином, він має у нас ось тут Через фокус пройти. Ось. Бачиш? І при цьому ми бачимо з тобою, що утворюється ось ця точка, яку ми з тобою будемо тепер називати S'. Тобто S – це предмет, S' – це зображення. І якби це був якийсь предмет, ну, наприклад, наприклад, ялинка, то тут вона теж існувала б, але при цьому вона була б перевернута. Перевіримо, що являє собою третій промінь. Ну, третій промінь – це додатковий промінь. Його можна, в принципі, не малювати. Достатньо ось цих двох. Але все ж таки давай це зробимо. Отже, як він піде далі? Далі він має піти нам паралельним чином. Тобто промінь, який е, з фокуса виходить, зараз він ніби виходить з фокуса, він має далі піти паралельним чином, ось так. І ми бачимо з тобою, що вони всі, ну, практично в одній точці сходяться, так і має бути. Ми з тобою будемо використовувати перший червоний і другий помаранчевий промені. Стосовно розсіювальної лінзи, перший промінь, тут він уже у нас іде під номером один, ми проводимо аналогічно, тобто він дійсно ніколи не заломлюється, навіть якщо це розсіювальна лінза. А от другий промінь, на відміну від попереднього, буде використовуватися у нас зараз властивість саме розсіювальної лінзи. Вона має розсіяти нам оцей паралельний пучок променів, який ніби звідси йде. Так? Отже, що для цього треба зробити? Якщо в збиральної лінзи використовується правий фокус, то в розсіювальній лінзи, запам'ятовуй, буде використовуватися лівий фокус. Причому розсіювальна лінза, оскільки вона розсіює промені, вона має фокуси уявні, їх насправді не існує. І тому ми з тобою ось тут будемо малювати пунктир, а потім ось так. Тобто промінь насправді піде ось таким чином, звідси так і так. Але для того, щоб побачити, де буде зображення, нам потрібно провести його пунктирчиком до фокуса з'єднати. І тоді ми отримаємо з тобою ось цю точку, і це буде точка S'. В цьому разі ми з тобою отримали яке зображення? Подивись, будь ласка, на уявних променях у нас створюється тільки уявне зображення. Запам'ятовуй. А тепер відпрацюємо свої навички в завданні п'ять сім. Тут достатньо багато завдань. Отже, давай будемо робити. Значить, у нас тут з тобою є предмет. Зверни увагу, предмет у вигляді стрілки. Причому він перетинає головну оптичну вісь. Саме це говорить про те, що у нас буде з тобою ніби дві точки. Я ручкою їх зараз покажу. Буде точка А і точка Б. Отже, нам потрібно з тобою будувати дві точки, не одну. Якщо ми побудуємо з тобою дві точки, ми тоді їх там десь з'єднаємо і отримаємо зображення, цю саму стрілку. Яким чином це буде робитися? Ми з тобою будуємо спочатку точку Б. Так само, як тільки що ми з тобою розібрали. Отже, перший промінь для точки Б проходить у нас через головний оптичний центр лінзи і ніколи не заломлюється. Другий промінь, він іде як паралельно головній оптичній вісі. Ось так. І потім, оскільки мова йде про збиральну лінзу, він має у нас пройти через фокус.
Через фокус. Причому правий фокус, так? Намалювали. А тепер зверни увагу, а що ж робити? Вони то в нас мають там перетнутися. Тут же вони в нас перетнулися, і ми отримали тоді точку. А що ж робити тут тепер, якщо у нас немає тут перетину? А де вони перетнуться, тобі я задам таке питання? Зрозуміло, що десь отут, правда? Отже, давай зараз ми ці промені, тільки вже як продовжимо? Пунктиром, правда? Це, я думаю, ти розумієш. Треба продовжити пунктирчиком. Ось, в цей бік продовжуємо. Раз, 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 не знаю, де воно там буде зараз у нас. Так, і тепер помаранчевий. Ось, і тепер ми з тобою бачимо, що десь ось тут вони у мене зійшлися. Так, ось, і це буде точка Б штрих. Прекрасно, точку Б штрих ми отримали. Виявляється, що збиральна лінза інколи може давати також уявне зображення. Зверни увагу на продовження уявних променів. Чому так? Справа в тому, що, дивися, де знаходиться цей предмет? Між лінзою і фокусом. Це єдиний варіант, коли у нас лінза збиральна дає уявне зображення. А тепер спробуємо з тобою накреслити точку А. Все так само. Отже, перший промінь у нас пройде через центр і не заломиться. І ми вже з тобою розуміємо, що тут, мабуть, буде так само продовження, тому я одразу його продовжу. Так, тепер має бути у нас помаранчевий промінь. Ну, його можна малювати звичайним, яким? Простим олівцем, правда? Але я використовую кольорові, так веселіше. Отже, через фокус, і тут має бути у нас продовження ось таким чином. Тобто ми отримали з тобою точечку, ось вона, точка А штрих. І тепер залишається що? Ну, щоб це був предмет, нам треба що з тобою зробити? Нам треба з тобою його з'єднати. Але з'єднати як? Не суцільною, а пунктирною лінією. Пунктир, тому що у нас з тобою на продовженні уявних променів все відбувається, правда? Отже, зображення А штрих, Б штрих. Як ми його охарактеризуємо з тобою? Нам же ж треба охарактеризувати його. Я буду говорити, а ти записуй, добре? Отже, по-перше, воно яке? Уявне. По-друге, воно пряме чи перевернуте? Пряме. Яких воно розмірів? Воно збільшене, правда? Отже, ми охарактеризували з тобою це зображення. Наступний малюночок. А далі все так само, все аналогічно. Перший промінь, другий промінь, через ось цей фокус. Ми бачимо з тобою, що вони не перетинаються. Отже, ми продовжимо з тобою тепер сюди. Так, і цей промінь. І якщо ми все з тобою правильно будували, ми побачимо, що вони у нас паралельні, ці промені. Ну, значить, вони не перетнулися. Добре, давай перевіримо нижню точку. Отже, перший промінь, другий промінь, паралельно і через фокус.
І знов ми з тобою, ну, в принципі, у мене просто товсті олівці, мені треба було, мабуть, їх сильніше заточити. Ось, але при цьому вони мають у нас бути дійсно паралельні. Якщо ти правильно будувала або будував, у тебе вони будуть дійсно паралельними і вони не перетнуться. Ні тут, ні вгорі. І це єдиний варіант, коли у нас зображення взагалі лінза не дає. Ось така красива тут картинка виходить така, але насправді зображення немає. Напиши ось тут, будь ласка, що зображення відсутнє. І запам'ятай, що предмет, який розташований у фокусі, взагалі не буде мати зображення. Це також виняток. Отже, для збиральної лінзи у нас вже два винятки. Це коли вона дає уявне зображення, збільшене, і коли вона дає, не дає у нас зображення взагалі. Ну, а тепер давай далі. Отже, ось тут між фокусом та подвійним фокусом. Раз, два, три, чотири. Бачимо з тобою, що у нас утворилась ось така ситуація. Отже, дві точки маємо, тепер їх потрібно з'єднати. Давай ми уявимо собі, що це А, це Б. Відповідно, ця точка у нас утворилась ось тут, А штрих, а Б, відповідно, Б штрих тут. Тобто у нас з тобою утворилося дійсне зображення, тому що на, на продовженні дійсних променів, так? Але при цьому воно яке? Перевернуте. Отже, записуй, будь ласка, ось тут збоку, що зображення перевернуте, дійсне, і подивись, розміри які? Збільшене, правда? І запам'ятовуємо, що коли у нас предмет розташовано між фокусом і подвійним фокусом, то в цьому разі у нас буде перевернуте, збільшене і дійсне зображення. Подивимось, що буде, якщо предмет розташовано у подвійному фокусі. Діємо аналогічно. Будую спочатку, хочу спочатку побудувати нижню точку. Отже, проводжу перший промінь, який ніколи не заломлюється. Другий промінь паралельно головній оптичній вісі і через правий фокус, адже в мене збиральна лінза. Отримала десь тут зображення. Так? Де в мене зображення? Ось воно зображення цієї точки. Точка А, точка А штрих. Чудово. Тепер аналогічно для верхньої точечки. Давай її одразу напишемо, що це точка Б в нас. Добре. Отже, перший промінь, перший промінь через центр лінзи і ніколи не заломлюється. Другий промінь паралельно головній оптичній вісі. Раз. І через правий фокус, тому що у нас з тобою збиральна лінза. Якщо все правильно побудовано, то ти маєш ось тут отримати це зображення. Ще раз повторюю, олівці, якщо дуже точно загострені, то у нас не буде ніяких скосів. У мене може бути скіс, тому що у мене олівці кольорові і вони достатньо недобре заточуються. Це такий нюанс. Так, отже, точка Б штрих ось тут. Зрозуміло, що стрілочка нахилена вниз, і зверни увагу, якщо предмет розташований у нас у подвійному фокусі, то і зображення розташовується у подвійному фокусі. Ось такий прикол ще один для збиральної лінзи. Але яке це зображення? Давай характеризуємо його тут. Яке це зображення?
Пряме чи перевернуте? Бачимо дійсно, що воно перевернуте. Яких розмірів? Збільшене, зменшене? Воно таких точно розмірів. Бачиш? Тобто це треба також запам'ятати. У подвійному фокусі у нас предмет просто перевертається, знаходиться в тому самому подвійному фокусі. Ще одне завдання для збиральної лінзи, потім далі вже розсіювальна в нас піде. Отже, предмет розташовано за подвійним фокусом. Ну, чудово, давай використовуємо ті самі наші промені. Будуємо верхню точку. Хочу з верхньої почати. Отже, верхня точка. Спочатку перший промінь. Раз. Другий промінь. Паралельно. І через не подвійний, а через головний фокус. Головний фокус – це фокус F, точка F. Отримали першу точку, ось вона, ось вона. Давай назвемо це точка B, точка B штрих. Добре, тепер будуємо нижню точку. Як вона має пройти у нас? Як має пройти цей промінь? Має пройти через центр. Пройшов, тепер будуємо ось так. Тобто все до автоматизму доводимо з тобою, бачиш, завдання всі схожі між собою. Ось, і таким чином ось отримали точку. Тут було А, тут буде А штрих. Чудово. З'єднуємо їх спільним суцільним. Ще раз повторюю, ніяких скосів не повинно бути, якщо у нас гарно загострені олівці. Дозволю собі трошечки тут скосити. Отже, характеризуємо це зображення. Бачимо, що воно дійсне, справді, бо немає ніяких пунктирних ліній у нас. Це дійсне зображення. Зменшене, як бачимо, по відношенню до самого предмета, і перевернуте. Отже, ми розібрали з тобою всі питання стосовно збиральної лінзи. Сподіваюсь, що тобі все було зрозуміло. Ну, а тепер приступаємо до розсіювальної лінзи. У розсіювальної лінзи аналогічно проходить перший промінь. Так, ну давай ми одразу з тобою напишемо, тут буде А, а тут буде Б. Так, отже, точку А будуємо. Спочатку перший промінь аналогічно проходить через центр. Провели. Другий промінь аналогічно спочатку йде паралельно головній оптичній вісі. Ось так. А далі у збиральної лінзи він пройде ось так. Тут у нас розсіювальна лінза, бачиш, стрілочки ніби на виворіт. Таким чином промінь якось піде ось так. Але як саме? Так, так, під яким кутом? Ми ж не знаємо з тобою. І закон заломлення ми використовувати не будемо. Ми з тобою застосуємо зараз отаку хитрість. Ми з тобою з'єднаємо пунктирчиком і тут продовжимо. Ось. Тобто через лівий фокус, але запам'ятай, що після лінзи йде у нас промінь дійсний. Тут все, що відбувається, це уявні промені. На перетині цих двох променів у нас утворюється точка, яку ми називаємо А штрих. Аналогічно будуємо точку Б. Перший промінь через центр лінзи і ніколи не заломлюється. Доводимо все до автоматизму. Другий промінь паралельно І через лівий фокус, бо лінза у нас, нагадую, збиральна. Пунктирчик і сюди чик. Ось, отримали з тобою. Ось тут точечку, і ця точка буде Б штрих. Предмет утворився у нас на перетині дійсного променя з уявним. Якщо хоча б один уявний, зрозуміло, що у нас зображення буде яке? Уявне. Бачимо, біля стрі... точки А у нас стрілочка, значить ми тут теж малюємо з тобою стрілочку і записуємо тут, де характеристика. Пишемо, що зображення, по-перше, уявне, не дійсне, уявне. По-друге, воно зменшене. І по-третє, воно пряме, не перевернуте, пряме. Друге, предмет розташовано у фокусі. Пам'ятаєш, у збиральної лінзи у нас з тобою зображення не було. Цікаво, що буде в розсіювальної? Перший промінь, другий промінь. Через фокус, пам'ятаєш, лівий. Так, є. На перетині утворилася точка А штрих. Тобто вже ми бачимо, що зображення буде, на відміну від збиральної лінзи. Добре, будуємо тепер точку Б. Раз, два. З'єднуємо з фокусом, з лівим фокусом, нагадую. Постійно буду показати, щоб звикали. Оп, утворюється у нас точечка, ось вона, точка Б штрих. Оскільки промені є пунктирні, тому і зображення у нас уявне. Запиши, будь ласка, тут характеристику. Отже, зображення є, це <laughs> по-перше, але характеризуємо його. Значить, яке воно дійсне чи уявне? Уявне. Пряме чи перевернуте? Пряме. Збільшене чи зменшене? Зменшене. Будь ласка, напиши це. Третє. Предмет розташовано між фокусом та подвійним фокусом. Ну, все аналогічно. Будуємо перший промінь, другий промінь. Через лівий фокус, оскільки у нас збиральна лінза, пунктир і потім суцільна. Тепер отримали ми точку, яка називається А штрих. Будуємо нижню точку, точку Б. Перший промінь, перший промінь через центр. Раз. Другий промінь паралельно. Два. І третя частинка йде через лівий фокус, адже це розсіювальна лінза. Утворилася точка Б штрих. Зрозуміло, що ми їх з'єднуємо пунктиром, оскільки у нас є пунктирні лінії. Утворилося зображення. Характеризуємо його. Яке це зображення? Уявне чи дійсне? Запиши, будь ласка. Пряме чи перевернуте? Запиши, будь ласка. Збільшене чи зменшене? Запиши. Четверте. Предмет розташовано у подвійному фокусі. Дивимося, у збиральної лінзи предмет у подвійному фокусі і зображення було також у подвійному фокусі. Що буде зараз у нас у розсіювальної лінзи? Поставили точки, проводимо перший промінь. Перший промінь проводимо через центр лінзи. Раз, провели. Другий промінь паралельно головній оптичній вісі. Використовуємо лівий фокус, оскільки у нас розсіювальна лінза.
Пунктирчик і суцільна частинка променя. Утворилася точка Б штрих. Зверни увагу, я їх поміняла місцями. Б штрих, на відміну від попереднього малюнка. Далі будуємо нижню точку, точку А. Перший промінь, другий, паралельно, через лівий фокус і суцільний. Утворилася точка А штрих. Предмет у нас, точніше, зображення предмета в даному разі характеризую вже самостійно. І залишилася ще одна картинка в нас. Тут у нас предмет розташовано за подвійним фокусом. Все аналогічно. Спочатку ставимо точки А, Б, так зручніше, ми тоді не плутаємося з тобою, де яка точка. Перший промінь проводимо. Перший промінь через центр, другий промінь паралельно, третій промінь через фокус. Звертайте увагу, не через подвійний, а через головний фокус. Отже, через фокус, через фокус, так, оп, провели. Отримали ось тут точечку, бачиш, аж де вона? А штрих. Добре, тепер ми з тобою робимо те саме з точкою Б. Проводимо перший промінь через центр. Проводимо раз, другий промінь паралельно. І через лівий фокус, ось він. Так, пунктирчик, пунктирчик і суцільна частинка променя. Отримали точку А штрих. Бачимо, що це у нас буде зображення достатньо невеличке. Таким чином, охарактеризуй його, будь ласка. Дійсне чи уявне, пряме чи перевернуте, збільшене чи зменшене. Завдання вісім один. На рисунку зображений промінь світла, ось він, що падає на тонку лінзу. Після заломлення в цій лінзі промінь пройде через точку, позначену цифрою. Ну що, треба просто взяти та й домалювати. Давай це зробимо. Ми з тобою пам'ятаємо, що промінь, який падає паралельно на е, розсіювальну лінзу, він має пройти потім, друга частинка у нас цього променя йде через ось цей фокус, так? І ось таким чином. Тобто ми з тобою показали, що це буде точка чотири. Відповідь Г. Бувають ситуації, коли промінь, який падає на лінзу, йде під кутом. Що в цьому разі робити? В такому разі ми з тобою повинні до цього променя, який падає під кутом, провести паралельним перенесенням, так би мовити, через центр лінзи додаткову оптичну вісь. Зверни увагу, у нас є головна оптична вісь, ось ця, яка проходить перпендикулярно до лінзи через центр. А ми з тобою провели ось таку спеціальну, я ручкою навела зараз, це буде у нас додаткова оптична вісь. Додаткова. Зрозуміло, що оскільки це оптична вісь, на ній теж десь мають бути фокуси, правда? Як визначити положення фокусів в цій, на, на цій е, вісі? Що ми робимо з тобою? Ми беремо через головний фокус, проводимо ось таку площину, яка називається фокальна площина, від слова фокус, фок, не кажуть фокусна чомусь, кажуть фокальна площина. Отримаємо ось цю точку. Ось цю точку. Це буде точка F для цієї додаткової вісі.
А тепер робимо те, що ми завжди з тобою робили. Помаранчевий промінь, який падає на головну оптичну вісь, має після заломлення в лінзі пройти через фокус. Тобто ось таким чином. Отак. Раз. Все. Що робити, якщо це розсіювальна лінза? Ну, так само спочатку проводимо з тобою через лінзу, через головний оптичний центр, проводимо додаткову оптичну вісь. Провели. Визначаємо тепер, де у нас буде фокус на цій вісі. Для розсіювальної лінзи, пам'ятаєш, ми використовували з тобою лівий фокус, отож нам потрібно провести фокальну площину ось тут. Ось вона. Таким чином ми з тобою отримали ось тут, отримали фокус. Бачиш? І тепер пам'ятаємо з тобою, що ми маємо ось цю точку, це помаранчевий наш промінь ніби, так? З'єднати з фокусом ось таким чином, і далі промінь піде ось так. Завдання вісім два. В якій точці один, два, три або чотири перетнуться паралельні промені після проходження крізь збиральну лінзу. Точка F – фокус лінзи, точка чотири збігається з фокусом лінзи. Оскільки ці промені паралельні, тому що це пучок променів, так? Ось ми з тобою беремо і проводимо ось таким чином через центр додаткову оптичну вісь. Провели. Тепер ми з тобою маємо уявити собі, де знаходиться зараз у нас фокус на цій додатковій оптичній вісі. Для цього, оскільки це збиральна лінза, ми використовуємо правий фокус, ось він, він збігається з точкою чотири, нам сказали тільки що. Ми з тобою проводимо парале... фокальну площину, ось вона фокальна площина. І тепер помаранчевий промінь як у нас має пройти? Він має пройти через ось цей фокус. Де він? Ось тут, так? Ось тут фокус. Зараз в точці два у нас вийшов. І ми з тобою беремо ось так, проводимо. Для цього променя ми з тобою також проводимо через фокус. І ми побачили з тобою, що... Питання вісім три. Яка лінза збиральна, розсіювальна дає змогу отримати уявне зображення предмета? Лінза збиральна, обидві лінзи, лінза розсіювальна, жодна з лінз. Ну, ми пам'ятаємо з тобою, що уявне зображення завжди, от завжди дає розсіювальна лінза, але буває ситуація одна єдина, коли у нас збиральна лінза також може давати уявне зображення предмета. Це тоді, коли предмет розташований між фокусом і центром, головним центром лінзи. Тобто відповідь буде В, обидві лінзи. вісім чотири. Світловий промінь, що проходить через оптичний центр лінзи після заломлення в лінзі. Ну, по-перше, він не заломлюється, так? Він проходить, не змінюючи свого напрямку. В. вісім п'ять. Розсіювальна лінза завжди дає таке зображення. Шукаємо уявне, пряме, зменшене, уявне, пряме, збільшене, дійсне, обернене, зменшене, дійсне, обернене, збільшене. Знайди, будь ласка, правильну відповідь. Правильна відповідь буде А. Завжди уявне, завжди пряме і завжди зменшене. Завдання п'ять п'ять. Впиши в схему, якими можуть бути характеристики зображення предмета в лінзі. Або уявне, або дійсне, або пряме, або перевернуте, або зменшене, або збільшене, або дорівнює за розмірами самому предмету.
А тепер поговоримо про деякі нюанси, деякі характеристики лінз, які нам потрібні для розрахунку в задачах. Ну, по-перше, треба пам'ятати про те, що фокусна відстань збиральної лінзи завжди буде додатньою, тому що завжди у нас фокус існує, він дійсний. А у розсіювальної лінзи, оскільки фокуса не існує, він є уявним, то і від'ємною буде фокусна відстань. Фокусна відстань, як бачиш, позначається літерою F, так само, як і фокус. Далі, оптична сила лінзи. Це фізична величина, яка характеризує заломні властивості лінзи та є оберненою до фокусної відстані. Визначається вона ось за цією формулою. Тобто, якщо ми знаємо з тобою фокусну відстань, завжди можемо знайти оптичну силу лінзи. Зверни увагу, визначається вона у одиницях вимірювання, які називають діоптрія. Одна діоптрія – це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої один метр. Позначається Д П Т Р. Бачимо, так? І дорівнює одиниця на метр. Далі, оптична сила збиральної лінзи є додатньою, тому що фокус у нас додатній. Оптична сила для розсіювальної буде від'ємна, тому що розсіювальна лінза має від'ємний фокус. Оптична сила системи тонких лінз, складених разом, дорівнює алгебраїчній сумі їхніх оптичних сил. Тобто, зрозуміло, так? Сподіваюсь. Далі. Ще одна характеристика – це лінійне збільшення лінзи, позначається великою літерою Г. Називають відношення лінійного розміру зображення до лінійного розміру самого предмета. Тобто для предмета це буде H величина, H маленька, для зображення це буде H велика. Відношення H на H – це є у нас збільшення, позначається воно літерою G, вимірюється в одиницях фактично, тому що немає одиниці вимірювання, це ж відношення, так? Також можна знайти його за відношенням ось таким. А що таке F і D? Давай будемо визначатися. D – це буде відстань від предмета до лінзи. F маленьке – відстань від зображення до лінзи. Таким чином, формула тонкої лінзи, яка нами буде застосовуватися, зв'язує три величини, зв'язує відстань від предмета до лінзи, від лінзи до, пред... до зображення і фокусну відстань. Якщо застосувати ось цю формулу, то ми бачимо з тобою, що одиниця на F – це точка, це літера D, таким чином D дорівнює одиниця на F плюс одиниця на D. Ось ці основні формули нам треба з тобою знати. Крім того, потрібно пам'ятати про правило знаків. Для збиральної лінзи у формулі тонкої лінзи ось тут і ось тут вважаємо, що F більше нуля і D більше нуля, тобто тут у нас будуть додатні числа. Якщо це буде розсіювальна лінза, зрозуміло, що F менше нуля, D менше нуля, тому тут у нас будуть мінуси. І для більшості випадків у нас D більше нуля. Винятком є, коли на лінзу падає збіжний пучок світла, тоді D буде менше нуля. Ну, про це згодом. Завдання вісім шість. На рисунку зображено хід світлового променя крізь збиральну лінзу. Визнач оптичну силу лінзи, якщо відстань між лініями сітки на рисунку дорівнює два сантиметри. Що мається на увазі? Відстань, тобто сторона однієї клітинки – це два сантиметри. Отже, тут два, чотири, шість, вісім, десять. Отже, ось тут у нас точка F, ми з тобою знаємо, так, оскільки це головна оптична вісь, отже, це фокус.
Так? І тут у нас з тобою десять сантиметрів. Ми переводимо це число з тобою в метри. І тоді можемо для того, щоб визначити оптичну силу, яка позначається великою літерою D і визначається за цією формулою, можемо підставити, що одиниця поділити на нуль цілих одну десяту метра. Я звертаю твою увагу, що обов'язково треба в метри переводити. Ділимо це і отримаємо оптичну силу. Зрозуміло, що це буде десять Д П Т Р. Отже, відповідь Г. Ну і на кінець уроку давай ми ще з'ясуємо з тобою. Ми ж знаємо, що наш кришталик у нашому оці – це є лінза, правда? Ось, і тому акомодацію ока називають здатність кришталика змінювати свою кривизну та оптичну силу в разі зміни відстані від предмета, що розглядається. Тобто, коли ти дивишся на близький або далекий предмет, у тебе, відповідно, око адаптується. Насправді це називається акомодація. Далі, відстань найкращого зору. Це найменша відстань, на якій око бачить предмет, майже не втомлюючись. Для людини це двадцять п'ять сантиметрів, якщо насправді це око, яке, ну, не має вад. Тобто немає далекозорості, немає короткозорості. Тобто нормальний зір, сто відсотків. І останнє – це роздільна здатність ока, зумовлена мінімальним кутом зору, за якого дві точки зображення сприймаються роздільно. Ну, про це теж ми трошки пізніше ще поговоримо. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. До наступного уроку. На все добре.